Я всіх вітаю! Сьогодні ми розглядаємо розбірку ось такого ножика. Це C R K T M шістнадцять у варіації з фірмовим замком C R K T Deadbolt Lock, ножик дизайну Кіта Карсона. Для розбірки нам знадобляться біта Т шість для частини гвинтів плашок і гвинтів кліпси, біта Т вісім для кнопки і залишку гвинтів плашок, і пласка біта для осьового гвинта. Найкраще, що я підібрав, це ось така дюймова три шістнадцятих. Інші або трошки товщі, або коротші, ну, загалом таке. Теоретично шпеньки, шпеньки тут теж зйомні, але я їх знімати не буду. Розбірку починаємо з кліпси. І зразу спереду викручуємо ось цей гвинтик. Просто щоб не заважав. Тепер викручуємо кнопку. Вона знімається разом з пружинкою і вивільняє запорний елемент. Тепер можна викручувати гвинти плашки. Можемо зняти плашку. За бажання випресувати оцю штуку. Вона тут просто щільно в натяг сидить. Я в даному випадку не бачу сенсу, але це можливо. І зняти пружину асіста. Аналогічним чином викручуємо з цього боку. Тобто викручуємо Т шість тут і два Т вісім тут. Вивільняючи дві бонки. І залишилося останнє — це розкрутити осьовий. Він тут розміщений окремо від плашок і викручується ось за такий шліц. Ось таким чином вивільняючи підшипники і клин. Ось ножа і розібрано.
Починаємо розбирати деталі. Плашки алюмінієві, анодовані, товщиною три сорок п'ять міліметра. В одній з них маємо паз під замок, в іншій декоративно запресовану шайбочку складної форми і бункер асіста глибиною один і вісім міліметра. Різьба під гвинти кліпси знаходиться в плашках. У лайнерах різьби немає, тому з кліпсою обережно. Лайнери сталеві, блеквошені, товщиною один п'ятдесят п'ять міліметра. В одному з них маємо вибірку під осьовий глибиною міліметр і пази для проходу елементів замка, в іншій паз для роботи власне замка і упорний паз для запираючого елемента. З різьби в лайнері присутня різьба під осьовий в центральному отворі і різьби під гвинти Т шість у передній частині руків'я. Клин. Товщина три міліметри, непогано зведений для такого гринда. Має отвір під пружину асіста, паз під роботу замка з упорними елементами і вибірки під підшипники глибиною по нуль вісім міліметра. Шпеник також слугує упором у відкритому положенні, має діаметр п'ять і шість міліметра і висоту над клином чотири і дев'ять міліметра. Осьовий вузол складається із ось такої втулки, яка скомбінована з гвинтом. Діаметр робочої частини втулки чотири міліметри, висота робочої частини теж чотири міліметри. Гвинт має різьбу М чотири висотою два шістдесят п'ять міліметра. Діаметр шляпки сім міліметрів і товщина міліметр. Втулка має отвір під шток кнопки замка. Підшипники сталеві, трошки нестандартні, на сім кульок кожний, в латунній обоймі. Зовнішній діаметр сім і дев'ять міліметра, внутрішній чотири міліметри, діаметр кульок один тридцять п'ять міліметрів. Замок. Головна проблема цього ножа – ось цей елемент. Проблемність цього елементу полягає в тому, що він досить складної форми, і у випадку поломки замінити його просто немає чим. А весь ніж тримається саме на ньому. Е, міряти його фактичні розміри я не бачу особливого сенсу, це майже креслення треба робити, але з основних це товщина упорної частини, на яку основне навантаження три і два міліметри, і заходить у клин при запиранні Воно десь на півтора міліметра. І тут є такий прикол. Ми бачимо тут дві упорні поверхні. Одну, яка оброблена ось таким чином, і другу, яка дуже-дуже мінімальна. І тут виникає такий момент. У нас запираюча поверхня для клинка, щоб він не склався, якраз оця дуже-дуже мала поверхня. Тобто все запирання клина відбувається ось таким елементом. Ось ця запираюча поверхня додатково страхує клин, щоб він не пішов угору. Додатково до оцих шпиньків, які упираються в лайнери. Оцей елемент слугує запиранням механізму об лайнер, не дає замку зміщуватися в сторону і додатково фіксує клин у відкритому положенні. Кнопка має ось таку складну форму. Діаметр штоку кнопки складає два і два міліметри, діаметр шляпки вісім з половиною міліметра, товщина шляпки півтора міліметра. Гвинт, яким кнопка кріпиться, має різьбу М два довжиною два міліметри. Працює кнопка завдяки ось такій конічній пружині. Параметри пружини. Великий діаметр сім з половиною міліметрів, малий діаметр чотири міліметри, висота п'ять міліметрів в розслабленому стані. Пружина навита дротом діаметром нуль п'ятдесят п'ять міліметра. Так, і пружина асіста, який одночасно працює детентом, тобто без нього у нас фіксації клина в закритому положенні не буде. Пружина складної форми навита дротом діаметром півтора міліметра. В принципі, відновити таку пружину можна. На відміну від кершівського спідсейву, вона має одну точку фіксації в клині, а все інше відбувається за рахунок форми бункера. Тобто нема пазу і додаткового зачепу для іншого кінця пружини. Бонки декоративні, змінного діаметру. Товщина бонок чотири міліметри, діаметр зовнішньої частини шість міліметрів, внутрішньої три сімдесят п'ять. Різьба під гвинти знаходиться саме в бонках. Гвинти. Гвинти плашок чотири однакових, з різьбою ем два і два, довжиною чотири і три міліметри, діаметр шляпок три і шість міліметра. Гвинти, що тримають плашки біля замка, теж ем два і два, тільки діаметр шляпок уже три з половиною і довжина різьби чотири і один міліметра. І гвинти кліпси повністю ідентичні останнім гвинтам для корпусу. Тобто теоретично взаємозамінні. Якщо нам кліпса не потрібна, то ми маємо три запасних гвинти для корпусу. І, власне, сама кліпса. Сталева гнута товщиною металу нуль вісімдесят п'ять міліметрів і ось таким конфігом отворів. Ось тут буде картинка. Ось у нас, власне, запчастини закінчилися, можна переходити до збірки. Так, починаємо збірку. Збірку починаємо з осьового і клина. Вставляємо осьовий лайнер, змащуємо, кладемо клин. Звертаємо увагу, що через форму ось цієї частини лайнера і те, що шпиньок у нас упорний, якщо ми покладемо клин ось так, ми його просто далі не закриємо. Тому лише ось таким чином. Так, а тепер звертаємо увагу, що у нас осьовий одночасно втулка. І тут виникає проблема. Він розкручується. Тобто його треба саджати на фіксатор. Але у нас тут не те, щоб дуже багато витків тої різьби. Тому фіксатора л'ємо дуже-дуже крапельку. Інакше можемо потім не розкрутити. Так, наносимо на різьбу і закручуємо. Спочатку до упору і послабляємо на частину оберта.
A few moments later.
Прикручуємо задню плашку. З неї менше всього морок, тому з неї починаємо. Беремо Т шість і закручуємо ось цей гвинтик.
Без фанатизму. Тепер саджаємо бонки на гвинти. Робимо ось так і наживляємо. Зразу вставляємо замок наш і починаємо збирати асіст. Тут головне чітко потрапити пружиною у відповідний отвір. Вона тут має досить вільно ходити. Далі наповнюємо мастилом бункер. Мастило треба використовувати в'язке. Я в основному у себе користуюся звичайним вазеліном, але в принципі тут кожен сам собі вирішує. Головне пам'ятати, що тут у нас дуже багато отворів і сильно багато нам цього мастила не потрібно. Розподіляємо його по бункеру, дивлячись, щоб воно сильно в отвори не потрапляло. Частину можна вимазати на саму пружину і накриваємо, дивлячись, щоб воно потрапило куди треба. І фіксуємо. Залишилося поставити кнопку і кліпсу. Кнопка ставиться дуже просто, на неї надівається пружина. Саме ось таким чином, оскільки там у нас знизу отвір і більш вузьку частину пружини краще туди не класти. Плюс так більш рівномірніший натиск виходить. Вставляємо кнопку усередину. Залишилося закрутити. Кнопка закручується без якихось особливих зусиль, просто до фіксації. Маємо робочу механіку. Залишилося прикрутити кліпсу.
Ось таким чином ножа зібрано. Так, що я можу сказати за цей ножик? Так, це все ще ем шістнадцять. За абрисом, за ергономікою, яка особисто мені трошки не зрозуміла, ну, відверто квадратне руків'я у руці. І ось ця кліпса досить суттєво наминає при силовому хваті. Замком користуватися зручно, хоча все одно не покидає враження, що його сюди втулили просто щоб був. Тобто, ну, не розрахований цей ніж під такі замки. О, так, далі поїхали. Дивне рішення з насічкою. Оця частина насічки працює у відкритому стані. Оця частина насічки не працює ніколи. Навіщо? Не знаю. Далі. Замок. Сам по собі без прив'язки до ножа має проблемку у вигляді ось цієї складної детальки. Якщо вона зламається, ніж не буде зафіксовано у відкритому положенні. Тому треба обережно. Претензії до цього ножа. Перше. Сталевий підшипник. За такі гроші могли не економити. Друге. Шліц на осьовому плаский. Так, осьовий все ще можна підрегулювати, не розбираючи повністю ножа. Відкручуємо кнопку, витряхуємо фіксуючий елемент, регулюємо. Але мала кількість витків різьби в лайнері не дає фіксатору нормально його схватити. Тому він, від, особливо від вібрації асистованого ножа, може почати розкручуватися, що призведе до поперечного люфта і розцентровки клина. Так, далі, асіст. Я не розумію, навіщо цьому ножу асіст потрібен, але він тут є. І він же слугує детентом. Тобто, якщо ми його знімемо, ніж не буде триматися вже в закритому положенні. Плюс перфороване руків'я, змазка лістами. Як би ми акуратно не змазували бункер, змазка з пружиною буде вилазити в отвори. А без змазки ніяк, тому що такого типу пружини вони не змазані, частіше ламаються. Тому на суху не бажано. О, так, що ще? Упори. Маємо ось такі шпиньки, які слугують упорами.
І вони досить суттєво зношуються. Лайнери твердіші, досить суттєво твердіші, і тому знос по шпинькам. Особливо при відкритті асістом. Шпиньками можна користуватися як шпиньками, але це боляче. Фліпер наше все. Що ще? Да, в принципі, і все. Ось такий ножик вийшов. Всім дякую.